Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Bro, і ми продовжуємо грати в Titan Chaser. Друзі, це друга серія, якщо тобі сподобалась перша, не забувай, в описі є посиланчко на плейлист, де ти можеш подивитися всі серії по проходженню цієї чудової гри, а також в описі є посиланчко на Steam сторінку цієї самої гри від українського розробника, тож не забувай завітати туди, підтримати а, українців, додати до бажаного чи придбати, якщо гра тобі сподобалася. Окей, друзі, сьогодні на нас чекає а, ще, ще один титан, я так думаю.
I can't end my shift and go to sleep until I complete my tasks for today.
А, а ну це, це ми зрозуміли.
Should be written in the car somewhere.
Знов вода, знов включена вода.
Still feels awesome to have water all day without schedule. It's better to save it though. This bathroom is about the size of my apartment in Bright City, and I would be locked there for months now.
А, дуже все нагадує першу частину, першу, першу серію, першу частину, де ми з тобою а, відводили віверну в безпечне місце.
I'd better keep this job.
Я так...
Hey Jasper, do you have a mail? Oh, cool. I don't want to talk about it.
Привіт, Люба, ти не відповідаєш на дзвінки. Ми трохи занепокоєні, твої сусіди доповіли, що досить давно не бачили тебе, тож ми зв'язались з Джаспером. Він сказав, це покана ідея, <laughs> але погодився передати тобі записку. Сумуємо за тобою. А хто це? Я можу це взяти? Ні, я це взяти не можу. Дякую Джасперу. А, ключі я також йому не можу віддати. Ну, добре. Тоді їдемо далі. А, їдемо далі, я так розумію, в нашій машині всередині має бути...
I have nothing to store here yet.
Ага, поки що нічого немає, що тут.
Hey Christine, how was your day? I slept like a baby.
Крістін, до речі, як твій день?
I don't know you, Clark, but I'm grateful music can save my day.
Кларк, я не знаю тебе, але я дуже вдячна, музика. Ну окей.
Or night, actually.
А, я їздив на цій тачці до тебе.
Also, I hope you left your booze somewhere. I might need it.
Добре. Ще й випивку. Це ми з тобою вже бачили. Окей, блукаючі титани. Один із титанів загубився в районі, знову ж таки, та йде м- з заходу на схід. Окей. Другий вештається біля Shallow Lakes на північному заході від Вудвіл. Окей, обидва мають бути перенаправлені, їх дратує яскраве світло в очі. Не агресивні. Зрозуміло. Так, окей, отже... М- давай спочатку розберемося з першим. Один, загуби, один з титанів загубився в районі... А, так, це там, де була віверна. Windland Plains, вітряні долини, мабуть. Та йде з заходу на схід. Отже, ми бачимо м- ось тут, він йде з заходу на схід. Якщо правильно розпо- розміщена мапа, тобто, ну, тут в нас захід, тут схід. <laughs> А, чекай, в мене ж є компас.
A note to remember. It's not a video game.
О, ось туди.
Arrow points to the north and not towards my target.
Він йде звідси сюди. О, точно. Окей. Ну що, будемо тоді їхати, що поробиш, давайте вид трохи змінимо, бо я так не дуже люблю.
з таким видом. Їх дратує яскраве світло, їх дратує яскраве світло в очі, але вони не агресивні при цьому. Тобто вони будуть втікати від цього світла, чи вони будуть, типу, ва, світло, іду на нього, і йти на нього. Поки впевнено рухаємося в вперні рівнини, якось так <laughs> там писав на знаку. Я так розумію, це вітряні рівнини. Ось, і маємо проблему.
Well, this wasn't here yesterday.
Хм.
I need to find another road.
Вчора цього тут не було. Треба знайти інший шлях. А, окей, а який може бути інший шлях? Поясни мені, будь ласка. Можливо... А, стій, чекай. Я знаю, який може бути інший шлях. Та стійте, чекай. Так, це ми з тобою так заїжджаємо. Отже, мені треба проїхати міст наліво і туди. Окей, зрозумів. Все дуже легко, просто а, медитативно, я би так сказав, дуже легко розібратися в цій грі. І це тільки друга серія, а ми вже диви, як почуваємо себе значно-значно краще. І хоч гра, як писали в коментарях, дійсно така трохи Silent Hill'ом віддає, а, цей весь туман і все таке, але все рівно, коли ти вже розумієш, що титани, вони не агресивні, вони тебе вбити не можуть, і тут більше все складається з загадок, тобі треба просто подумати, просто вирішити, що робити, як робити, де робити, то це стає такою легкою прогулянкою в парку. Але знову ж таки, треба зрозуміти, де цей парк. Треба зрозуміти, де ця стежка, якою ти маєш гуляти. І чи правильно, що ти гуляєш саме в парку, а не підписаний на канал Silard Bro. <laughs> Окей, це я трохи вже заганяю. Ну добре, але все рівно не треба так робити, треба бути підписаним. І якщо я правильно пам'ятаю, давайте ми подивимося по мапі. Ми переїхали міст, з'їхали сюди, і да, тут ліворуч нам треба знову переїхати міст, і ми вже будемо з тобою там, де нам потрібно. Але я ж не бачу того іншого моста. А ось і той інший міст. Окей. Міст тут, і нас чекає якийсь титан, який гуляє з заходу на схід.
I wonder what would happen if I failed to drive them off.
Цікаво, що станеться, якщо я не зможу відвер... відвернути титанів.
Are they a threat to someone, or are we a threat to them?
Чи є вони загрозою для когось? Чи ми є загрозою для них? Не знаю. Це я не знаю, тому що... Тому що не знаю.
Windlands Plains, they produce most of the energy for Woodville and Bright City.
Вітряні рівнини тут виробляють енергію для... Це ми з тобою читали.
But I remember frequent shutdowns this time of the year.
Тут вітряні рівнини і тут дуже багато оцих вітряків, які ми з тобою будували в City Skyline два.
I wonder, was it because of Titans?
Так, ну що, він йде з заходу на схід, тобто він має, по ідеї, якщо дивитися по мапі, секунду. А, то вітер. Добре.
А, ні, все правильно, він звідти. Я ось проїхав тут, ось тут, я десь тут тепер по ідеї. Тобто він звідси йде ось сюди, на воду. На воду. Добре. Так, поїхали. Поїхали далі. Тобто ми зараз їдемо йому прям в пику. Прям... О, я бачу його! Я бачу його! Ось він.
Man, they're really big. It's even a bit scary to light them in the eyes.
Оа! Вони дійсно кремезні, навіть ніяково світити їм в очі, раптом вони розлютяться.
What if they become angry?
Та ну, облиш, все буде нормально. Не так. Прожектор. Вийти. Ні, вийти. Вийти. А, прожектор. Де ти? Що ти будеш робити? Я-я-я-я-я-я-я-я. А, він лякається світла. Окей, добре, він злякався світла.
That was easy.
Це було легко.
Now another one.
Залишився ще один. А, мені просто посвітити в очі їм треба. Окей, я тебе зрозумів. Так, прожектор вимикаємо, двигун вмикаємо, ручник вмикаємо. Так. Отже, один з титанів це ми зробили, другий вештається біля Shallow Lake на північному заході. Оце в мене буде проблеми. Від Woodville. Shallow Lakes. Так, де тут? Shallow Lakes – це в нас тут. Тобто нам потрібно розвернутись, знову проїхати по головній. Тут ми з тобою перепригнемо, скоріш за все, якось. І поїдемо в Shallow Lakes. Вудвіль, північний захід. Фу, а те, що захід зліва, а схід справа, це я знаю. А ось північ, південь я завжди путаю. Здається, тут в нас південь, тут північ, на північному заході. Тобто тут? Ні, це, скоріш за все, тут. Десь, десь тут. Ні, ну Shallow Lakes. А при чому тут Вудвіл? А там Вудвіл? Вудвіль, да. Вудвіль. Північний захід Вудвіля. Чекай, якщо тут південь, тут північ, тут захід, ось тут. Black Woods. А куди він іде? Обидва мають бути, їх дратує яскраво. Добре. Давайте, поки ми а, не цей. Нам потрібно розвертатись. Газуємо, розвертаємося і їдемо завжди по цій дорозі. Нам потрібно повернутися до того місця, де ми звертали з тобою сюди, на вітряні долини, вітряні поля, вітряні рівнини. Я не знаю, Plains. Це, мабуть, це не долина, а рівнина Plains. Я не дуже, я не дуже. Я, я не дуже don't speak English, тому, в принципі, саме головне я знаю, що це вітряні долини, вітряні рівнини, неважливо. Саме головне те, що ми одного титана вже, опа, Перенаправили. Ось ми повернулися до цього моста, і зараз ми заїжджаємо на дорогу. Нам треба буде триматися ліворуч. Десь тут ми виїхали, здається. Буде праворуч дорога. Або excite, да. I, I'm excited to show you excite. <laughs> Ось, exit тут був, і ми тепер їдемо сюди. Їдемо сюди, і десь тут у нас має бути...
They said these titans don't like bright lights in their eyes.
Кажуть, титани не люблять яскраве світло в очі.
I can totally relate.
Добре їх розумію. А, ти також любиш більш темне освітлення, да? Так. Добре, тоді нам залишилося знайти ще одного титана. І я так розумію, ми за серію з тобою будемо так робити. От одна, один титан на одну серію.
Why the spotlight on a train is still on?
Чому прожектор на потязі досі працює? Він же явно нікуди не їде.
It's clearly not moving anywhere. Well, okay, not my business.
Хоча мене це не обходить. Ось це, я так розумію, ось сюди нам треба було переїхати. Зараз, секундочку. Да, ось тут ось ми переїхали, тепер ми повернулися сюди, нам треба проїхати прямо і праворуч, я так розумію. Але я б хотів подивитися, що це за буточка така. Так, стій. Двигун. Тут немає обмежень по часу, типу ти можеш собі насолоджуватися грою. Я не знаю, що це, що, навіщо це тут. Ти можеш насолоджуватися грою, насолоджуватися мапою, просто сісти в машину і поїхати туди, куди дивляться очі. І не кажи, що в тебе такого бажання не було. Там неважливо, чи в тебе машина, чи велосипед. А, це, це, це літак, окей. Просто у всіх, я так розумію, у багатьох... О, оце прямо дорога йде, а нам сюди потрібно. Зараз буде дорога ліворуч. Ми далі приблизити, віддалити не можемо. Зараз буде дорога ліворуч іти. Все поселення. І десь тут він має бути. От північний захід. Тут. Я щось чув. Здається. А, ні. Да-да-да, він десь тут. Просто оцей пів... А, ось і він. Все, я бачу його. Я його бачу. Так, стій, тормози. Ми приїхали. Так. Ну що?
He is massive and so close to Woodville.
Він масивний і так близько від Вудвіля.
Wait, so those earthquakes and curfews when I was a child, was that about Titans too?
Стривай. Може, ті землетруси та карантини, коли я була маленькою, також пов'язані з титанами? Не знаю. Е, зараз ми е, це не будемо з тобою. Ура! Я-я-я-я-я-я-я-я! Де? Де-де-де-де-де? А, все?
Все, я ж перенаправив його.
So, the Titans are going back where they should be.
Отже, титани прямують. Окей, шу-шу, є досягнення.
As my father said, that seems like a huge problem can have a small solution.
Отже, титани прямують туди, де вони мають бути. Як казав мій тато, проблема, що виглядає великою, може мати просте вирішення.
Now I get it.
Тепер я розумію, про що він. А, зрозумів, і я тепер про що він. Закриваємо прожектори, закриваємо двері, відкрива... Ні, відкриваємо вікно, заводимо машинку, вимикаємо ручник, вклю...
I guess I need the tape first.
Вклю... А, ну да. Да, вставляємо касету, включаємо магнітолу і підспокій... Чекай. Е... Все, здається, да? Обидва мають бути перенаправлені. Ну все, я їх перенаправив. І тепер під спокійний музончик можемо повертатися додому, їздячи по на красивим містам. Так, всього дванадцять хвилин нас зайняло це.
I guess I need the tape first.
Напевно, спочатку треба взяти касету. Я вже взяв. А, ну окей, я зрозумів. Ось, всього дванадцять хвилин нас зайняла ця місія, і ще нас буде чекати чотири місії, і далі вже будемо проходити якусь іншу гру. Там ще подивимося, доповнення Хеллоуін є. А, ципнемо, глянемо, що це таке, але я попереджував, що гра дуже-дуже коротка. Вона не є дуже довга, але дуже цікава. Ну і плюс до того ж, та, від українського розробника це, це максимальний плюс, який може бути в цій грі. І досить красиво зроблена, тому що я дивився, вона зроблена на Unity, а я трохи знаю, як робити ігри на Unity, і я вам скажу, я вам скажу, що це не так просто, як здається в тих відосиках а-ля гра за п'ятнадцять хвилин, а-ля не потрібно знати коду, щоби... Там, там C-Sharp, здається, да, C-Sharp. Не потрібно знати C-Sharp, щоб написати гру, ла-ла-ла і все таке. Це взагалі не так. Це, я би не сказав, що це прям неправда-неправда, але це не так. Трохи докодити треба. І те, що розка- розказують, що чат джі пі ті тобі допоможе, ніфіга він тобі не допоможе. Тому що, не розбираючися е, е, в коді, ти не зможеш знайти помилку, яка буде однозначно. Тому що він тобі напише скрипт для одної речі, потім скрипт для іншої речі, а потім, потім коли ти захочеш, щоб ці дві речі взаємодіяли, і ти такий йому напишеш запит на те, щоб ці дві речі взаємодіяли, він такий, а, окей, ось, будь ласка, так.
Tonight is the fourth anniversary of Lights Out. After four years of fantasy and imagination, chills and thrills, Lights Out celebrates by bringing to the microphone the internationally known actor whose name has become synonymous with the unusual and fantastic.
Ти вносиш його і маєш купу-купу помилок. Десь приблизно так це працює, але насправді я можу і помилятись, чесно кажучи. Я перевіряв е- чат джі пі ті на написання, він не дуже писав, мені не дуже подобається, як він писав.
The National Broadcasting Company takes pleasure in presenting Boris Karloff in the first of a special series of Lights Out broadcasts.
Там треба було дуже багато чого робити, дуже багато, ну, він не розумів мене. Ми з ним, ми з ним ще не пили. Як нас на Закарпатті кажуть, з ким ти не пив, а, спільної мови ти з ним не знайдеш.
Lights out, everybody.
Ось так приблизно. Тому, тому так якось виходить.
Так, все, ми вже під'їжджаємо. Воу. А, машина, до речі, не ламається, тому можна сміло з нею залітати куди хочеш. Але ми, а, ми стараємося обережно. Так, да блін, чекай. Є. Заїхали. Вимикаємо біп, робимо, двигун вимикаємо. Біп-біп-біп. Агоу. Сос. А, так. Сос, до речі, може тебе перемістити в наближайшу заправочну станцію, яку ти а, відмітив. Так, і закриваємо. Світло погасло, але це світло не погасло, ну і то й добре. Так, що нам скаже Джаспер? Двері відкриті, я, до речі, за... чи я не зачиняв? Я не пам'ятаю. Так, ну ми тут були. Привіт, Люба, і все таке. Добре, це буде коротка серія, коротка серія, коротке проходження. Подивимося, як тобі короткі формати. Я, до речі, не зможу підтримувати такі короткі формати, бо є ігри, які дос, ну, довше проходиш, тому, тому фактично, ну що, ну, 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 ну що, ну, в тому же, наприклад, Skyrim, що би я тобі за п'ятнадцять хвилин показав. Привіт, це мій герой, ось е- Вінтерхолд, до побачення. <laughs> Десь приблизно так.
Clock looks broken, but it woke me up to my shift.
Годинник ніби йде, але розбудив мене. Годинник ніби не йде, але розбудив мене.
Interesting. Finally, I can rest.
Нарешті я можу відпочити. Ну окей, спати лягаємо. На наступний день просипаємо, і це а, от ще одна ніч в Гранд Рок отелі.
Another night at Grand Rock Motel. What a life.
Оце життя. Да, живеш собі, працюєш е, на не небезпечній роботі. Не, чекай, небезпечна. Небезпечна робота. А, да, правильно, на не небезпечній, тобто на безпечній роботі, е, хоч і маєш справу з такими великими монстрами в такому світі затуманеному, боже мій, як це гучно цей літак пролітає. Це просто капець. Ось, хоч і маєш справу в такому на світі, досить е, химерному, досить криповому, з такими великими монстрами, але вони тебе навіть пальчиком, навіть хвостичком, навіть нічим не чіпають. І це дуже прикольно зроблено, тому що це фактично дозволяє тобі ніби розслабитися і в той же час такий вау, вау. Але атмосферка все ж таки тримає. Ну що, друзі, на цьому у нас все. Два великана ми відігнали з вами. Якщо вам сподобалось, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал. На цьому у мене все. Ми з вами зустрінемось вже завтра. Ну і всім... Що? Правильно. Всім пока, друзі. Пока-пока.